Привіт! В ефірі «Дитячий простір».
Пізнавальний, креативний, творчий і безбар'єрний.
Вмощуйтесь зручніше, розпочинаємо.
Ой. Алло, привіт, подруго. Я зараз знімаю дитячий простір. Зателефоную пізніше.
О, класно! А можеш в ефірі передати вітання?
Подруго, це не концерт на замовлення, який любили дивитися наші бабусі.
Шкода, а я думала, що вчителям було приємно, якби їх привітали.
О, точно! Дякую за ідею. Першу неділю жовтня ми відзначаємо День працівників освіти. Любі вчителі, зі святом вас! Ми ж традиційно у Дитпросторі
Висвітлюємо всі найцікавіші події тижня.
почнемо з конкурсу юних органістів.
Я дуже щаслива, що все склалося, все відбулося і всі приїхали.
Я дуже рада, що змогла прийняти участь в такому конкурсі, ще й органному, бо я в основному е, піаністка і на органі не так вже й давно займаюся.
Перший раз граю на електрооргані, взагалі це мій перший досвід гри на якомусь конкурсі органному. Приємні враження для, за спробу показати себе, щоб побачили, помітили.
Я отримала сертифікат на участь у чотирнадцятому фестивалі імені Наталії Висіч. Це буде мій виступ з Федором Кохтенко. Думаю, якщо все буде добре, я буду дуже щаслива взяти участь. Це не про місце, а це саме про досвід.
Задоволений щиро, тому що приїхав аж з Києва. І я сподіваюся, що у двадцять сьомому році я обов'язково приїду і буду виступати на сцені.
У Закарпатському драмтеатрі
Відбулося чотири покази вистави
«Тихе вушко». Дивимось!
Ласка, ваш мобільний телефон у режим без звуку.
Дітям зараз треба розуміти, що є дітки з порушенням слуху, зору, з інвалідністю, і це нормально. І не треба їх боятися або якось не комунікувати з ними. Вони такі самі.
Друзі, мені здається, він нас не чує. Такого не може бути. Хто зі мною допомагати тихому вушку?
Я вважаю, що це дуже важливі вистави про те, що є люди, які відрізняються від нас, вони інші. І нам треба вміти їх розуміти, спілкуватися.
І цікаво, і важко з одного боку, але це дуже класна можливість і робота.
І страх душі, ти ключ до
Дуже рідко відвідаю е, театр. Е, Я дуже рід... е, подобається тим, що багато е, різні там пригоди, класні там пісні, е, нові типа дізнання слов і щось таке.
Ця вистава створена за мотивами п'єси
української драматургині Лани Ра.
Як бачите, усе починається з книжки.
Ну, я не хотіла сказати, що важливо читати. Я просто хотіла якось сказати, що мені це подобається робити. Все почалося з того, що мене в три-чотири роки мама вчила читати. Просто писала мені на папірці слова, і я мала їх читати. Тоді я була справжньою вередою і кричала: «Мама, мама, напиши мені слово дерево». А мама мені написала береза, я читаю береза, ні, мама, я хочу дерево. Ну, але ж береза, це дерево. Ні, я хочу дерево. Ну, загалом, трошки тоді була вередливою. Вже в чотири роки вміла досить добре читати. Тоді ходила в бібліотеку. І... А коли пішла в перший клас, то відразу почала цікавитись більш такими книжками, які не для першокласників, а вже для другого або третьокласників. Ну, я прочитала всю серію Гаррі Поттера, ще різні книжки, написані Джоан Роулінг, ніби вони додають більше до о, чаклунського світу, такі як Чаклунський альманах або Фантастичні звірі, де їх шукати. Мені лишилося тільки прочитати е, книгу про квідич. Це книжка Астрид Ліндгрен «Пригоди Пепі Довгапанчохи». У цій книжці розповідається про дівчинку, у якої мама померла, а тата збила хвиля із судна під час шторму. Дівчинка думає, що її мама – це ангел, а тато став негритянським королем. Пепі приїжджає до свого будинку Вілла Хованка, то знаходить о, собі двох друзів – дівчинка та е, хлопчика Томмі і Аніку. Разом вони переживають чимало пригод. Якісь кумедні, якісь вони самі для себе зробили, в якихось вони потрапляють у катастрофи. Часто зустрічаються такі моменти, які насправді не знаю, чи є в реальному світі, а мені подобається фантазувати. Це дуже сильна дівчинка, вона ходить майже завжди в одній сукні, в неї повно ластовиння, яка вона для себе накопичує, накопичує, накопичує. Ми схожі ластовинням, волоссям, характером трошки. Іноді я буваю така жартівлива, як і Пепі. Мене ця книжка навчила, що треба бути справедливою, знати міру у всьому і о, не думати, загарбати собі те, що належить комусь іншому. Я зараз ще читаю Мері Поппінс. Недавно мені подарували книжку Поліанна Еленор Портер, і я вже тут в бібліотеці взяла продовження. Я планую прочитати стільки книжок, як, наприклад, десять цих кімнат взяти, і ці десять кімнат будуть повністю заповнені книжками, і мама каже, що я за все своє життя, я за кілька місяців прочитала стільки книжок, скільки за все своє життя і мама, і тато, і моя бабуся разом не прочитали. Ну, я мушу сказати, що після того, як ти прочитав якусь цікаву книгу, виникають цікаві креативні ідеї. Ти вже хочеш і малювати багато, і створювати власні історії продовження, і, можливо, щось нове вигадувати, і, можливо, навіть уявлятимеш це, як створюватимеш в голові власний мультфільм. Наше малесеньке містечко дуже гарне і затишне. Бруковані вулички, низенькі будиночки, оточені барвистими квітниками. Кожному, хто приїздить сюди, мабуть, відразу спадає на думку, що тут приємно і спокійно живеться. Є тільки два місця, що цікаві для прибулих. Краєзнавчий музей і стародавня могила. Це й усе.
Нещодавно в Ужгороді відбувся унікальний концерт. Діти виконували композицію мовою жестів. Дивіться, як усе відбулося.
Захід відбувається в рамках інклюзивного проєкту «Крок назустріч мрії».
Е, Взагалі емоції і досвід. М, Я гадаю, що досвід це досить важливо і намагаюся брати у якомога більше концертів. Дуже сподобалося те, що з жестами м, показували, співали пісню. Ну, для мене це щось нове, мені прям сподобалося, дуже класно.
Як раптом у вісні почуєш голос мій, земля втече з-під ніг, закручу в тобі світ.
Коли я танцюю танець закарпатський, мені це подобається. Я відчуваю радість.
Як тобі взагалі такі концерти? Що тобі вони дають?
Вони мені дають досвід, і я так не дуже боюсь наступних концертів і конкурсів.
Яка твоя дитяча мрія?
Ем, щоб я коли виросла, я создала таку капсулу, щоб ніхто ніколи не помирав. Сподобалось, як вони е, руками робили і, і все.
Українка, я сила, то моя, бачиться земля, що незламна я, Українка, я.
Ось таким був дитячий простір. Побачимось! Алло, я завершила зйомку.
Ти вчителів привітала?
Так, привітала.
О, супер! Тепер можемо йти святкувати.
Так ти ж не вчителька.
Ну, я теж в освіті.
Тоді зі святом.
О, дякую!